Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон залишається під вартою. Таке рішення щойно ухвалив апеляційний суд Львова. Адвокат В'ячеслава Зінченка хотів домогтися домашнього арешту, утім не вийшло. Чи був у суді присутній сам підозрюваний та його батьки? Запитаємо у кореспондентки Т С Н Марічки Кужик. Вона готова поділитися подробицями наживо і стежить за засіданням. Тож, Марічко, розповідай усе, що відомо на цю мить. Тобі слово.
Вітаю, Солю. Я зараз біля Львівського апеляційного суду Львова. Щойно колегія суддів ухвалила рішення залишити запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон без змін. Тримання під вартою без права внесення застави. Натомість адвокат вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка просив цілодобовий домашній арешт за місцем реєстрації з носінням засобу контролю. Адвокат вважає, підозру у вбивстві Ірини Фаріон Зінченку висунули необґрунтовано, мовляв, ніхто зі свідків не бачив, що вбивство скоїв саме він.
А де саме був В'ячеслав?
В місці бою.
А де саме? Чи є в нього алібі? Хтось бачив, де він перебував?
Давайте ми це опустимо, будь ласка, не, не все зразу. Я вам скажу все по, по трошки по порядку. Добре?
Сам В'ячеслав Зінченко сьогодні не був присутній у судовій залі. Він вийшов на відеозв'язок, жодних заяв не робив, замість нього говорив захисник. На засіданні була й донька Ірина Фаріон разом з чоловіком. Також приїхав батько підозрюваного. Чоловік військовий, служить. Його відпустили спеціально на суд. Він впевнений, що син не винен у вбивстві.
Поки сторона звинувачення не довела ніяких фактів причетності мого сина до цього е, злочину. Тобто свідки щось бачили, когось бачили, хтось там в капелюсі ходив, але що це є саме В'ячеслав Зінченко, нема ні експертиз, ніякий свідок не сказав.
У той час, коли адвокат В'ячеслава Зінченка просив домашнього арешту, прокурори були категорично проти. Кажуть, є ризики, що підозрюваний зможе переховуватись від слідства або впливати на свідків.
Підозрюваний е, може е, знищити, сховати або спотворити будь-які речі, які мають значення для кримінального провадження. Речі, які використовувалися під час вчинення злочину, вони не знайдені. Підозрюваний Зінченко – єдина особа, яка знає, де вони є.
Тож Львівський апеляційний суд залишив запобіжний захід без змін. Це тримання під вартою. Нагадаю, вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка, мешканця Дніпра, слідчі підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон. За версією поліції, хлопець готувався до злочину заздалегідь, купив відповідний одяг, щоб його було важко ідентифікувати. Слідчі розповіли, начебто стріляв він з переробленого пістолета, утім зброю, з якої убили мовознавицю, досі шукають. Соломія.
Оператор Морфін.
Дякую, Марічко. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик була зараз з нами наживо зі Львова. Вона стежила сьогодні за, е, за судовим засіданням у Львові е, з приводу е, справи вбивства Ірини Фаріон, і підозрюваний залишається під вартою.